Привіт, на зв'язку Селестія, і сьогодні я вам покажу, як відкрити підземний телепорт, підводний і підземний. Ось він у нас тут знаходиться. А також як виконати завдання, яке називається Анн із Нарциссенкрейц. Сюди ви можете потрапити, телепортувавшись в будь-яку точку, і просто заплисти в оцю печеру. Тут ви одразу отримаєте завдання, одразу познайомитеся з маленькою океанідою. На жаль, я не змогла повністю засняти початок, тому що взагалі не очікувала, що воно почнеться. Після розмови з маленькою океанідою, яку звати Анн, ми йдемо далі до точки відстеження, і нам потрібно буде врятувати Птішу. Це такий гідромімік. Активуємо ось цей механізм, намагаючись не потрапляти під удари такої штуки, яка там ось на нас цілиться зараз, бо вона нас буде постійно повертати назад. Ці стіни нас вони захищають, треба максимально намагатися не потрапляти під її приціл. Рятуємо качура, розмовляємо з ним також. Виявляється, що це брат нашої вже знайомої Птішу. А після того піднімаємося вище і зустрічаємо ще і жабу. Розмовляємо і із ним. В принципі, тут на початку немає якихось загадок чи чогось такого, тут просто дуже багато діалогів. От, тому пояснювати вам чи озвучувати щось, мабуть, немає ніякого сенсу. Але далі буде трохи загадок, тому я думаю, що вам це відео буде корисним. Нам потрібно перемогти три штуки, на яких стоїть у нас зараз відстеження. В принципі, немає різниці, як ви почнете виконувати це завдання, з якого саме механізму, але будьте знову ж таки обережні, активуйте оці штуки. От, після того вам потрібно буде трохи ховатися за стінами, аби у вас не потрапила ця фігня, блін, і з вас не зробили краплю і не віднесли на самий початок, бо це насправді трошки морочна фігня. І в якийсь момент це вже починає бісити, коли це не виходить, але треба зібратися.
Треба брати лопату і годувати свою сім'ю.
Примогеми потрібні, тому треба зібратися з силами духовними, моральними, фізичними і зробити це, бо, як бачите, в мене не все <laughs> виходить. Перший механізм я дуже довго робила і проходила, це прям капець, було трохи складно. Ось ця фігня, яка тебе повертає кудись, ну, коротше, ой. В результаті добираємося до цієї штуки, натискаємо F, і у нас все виходить нарешті. Ну і ми заходимо в ось це коло, і нас тягне кудись Тут також у нас вже активований механізм, бо я його до того активувала. Ходимо і біжимо ось ось сюди. Одразу, типу, збирайте. Ага. Ясно. Механізм краще одразу активувати. Так, знову ж таки активуємо механізм. Оп, ага. Ну, коротше, <laughs> попрощайтеся зі своїми нервами після цього завдання. Так, активуємо механізм і біжимо ось ось сюди. Я дістала, здається, ні, не дістала дендрограном чи гідрограном. Коротше, цей механізм не потрібно бити декілька разів. Головне, ось це, ось це основна за, за, задача ваша. Не ставте біля нього колонну діда. Ну, ви розумієте, що це моя була <laughs> основна помилка, блін. Просто те, що я поставила її, але я занадто дурна, вочевидь, щоб зрозуміти, що треба робити з цим. Так, тут ми файтимося знову ж таки з капелькою і забираємо з цього кругу штуку. Чи ми її до того забрали? Ну, неважливо. Просто коли треба буде нажати F, натисніть F. Після того забираємо розкішну скриню і п'ятдесят примогемів. І кудись нас несе вся ця хвиля. Ось тут одразу бачимо мітку стеження секретного телепорту. Так, і ми потрапляємо у воду. Бачимо скриню, і для того, щоб її відкрити, треба вирішити деякі загадки. Одразу активуємо телепорт. І починаємо з першої загадки, як бачите, тут стіна. Для того, щоб її прибрати, просто потрібно, я думаю, вдарити ось цю штуку звичайною атакою. І дивимося, що там відбувається. Оп-оп-оп. Шар потрапляє в кільце. Бачимо ще одну таку нитку, або світло таке, не знаю, як це назвати, яке нам показує наступну загадку. Ага, я хотіла взяти силу тюленя, але... Ага, о! Беремо силу тюленя і перемагаємо ворогів. Юймія, бідна Юймія. Мені її шкода. Так, десь у нас ще залишився ворог один. Ага, цей коньок морський. Ну, давай. Перемагаємо його.
І знову ж таки б'ємо по цьому механізму звичайною атакою, стіна пропадає і шар досягає свого місця призначення. І йдемо далі. Внизу у нас є навіть підсказка, потік світла ось цей, він показує нам, що потрібно йти вниз. Тому ми підпливаємо вниз і активуємо наш механізм. Тепер ми можемо забрати скриню, а також дізнатися, що в ній. десять примогемів наші, а також ми отримали якийсь скарб у вигляді годиннику. Ну, тепер ми йдемо вниз, повертаємося назад, обережно, тут не вбийтеся. Проходимо дуже довгий діалог і нарешті можемо пройти у башту для того, щоб врятувати принцесу. Натискаємо «Увійти» і знов несеться. Знов несеться, нагору нас несе пузир. Тут ми бачимо двері такі, через які, відповідно, нам потрібно пройти, бо це єдині двері. Потрапляємо в якусь бібліотеку і починається другий акт. Отримуємо очівку і п'ятдесят примогемів, що дуже і дуже круто. Далі біжимо до ось цього механізму, нам потрібно буде його активувати, але за допомогою гідрогранумів. Так, ось там такі крапельки. Порозмовляли і йдемо далі. Мітка відстеження ви бачите. Перемагаємо противників, взаємодіємо з механізмом і відкривається в нас решітка. І знов несеться щось кудись, і нас несуть. Бачимо морського коника, перемагаємо його.
І бачимо, що у нас з'явилася скриня. Забираємо скриню, скривається решітка, натискаємо «Увійти». Тут нас буде бити ось ця кругла штука, нам потрібно буде дістатися до неї так, щоб вона нас, щоб ось такого не було. Якийсь пузир форт. Нам потрібно його деактивувати. В принципі, ми це вже до того робили, думаю, це не буде дуже складно, але обережно, коротше, треба робити. Не так, як це роблю я. Тут у нас знаходиться ліфт, піднімаємося на ньому. І знову бачимо скриню. Двері відчиняються, і виявляється, що ми повернулися туди ж, звідки і прийшли. Знову починається діалог, ми розуміємо, що це якесь дежавю. Знову ж таки, йдуть підказки, що якась підлога така дивна, чи щось таке. Я насправді не знаю, скільки точно разів потрібно пройти це дежавю, тобто одного разу достатньо, чи, можливо, декілька разів, бо я проходила ще раз, як ви можете побачити. Принцип той же самий, тобто активуємо, біжимо, активуємо, біжимо, нічого нового. Тут ми бачимо вже двох коників, ми їх також перемагаємо, нічого складного. Забираємо ще одну скриню і натискаємо «Увійти». Знову ж таки, добігаємо до ліфту, натискаємо і переміщаємося нагору. Тут починається той же самий діалог, ну, дуже схожий. І у нас появляється ще один вибір. Тут Паймон дає нам підказку, і нам потрібно просто подивитися з іншої сторони. Тобто, відповідно, ми біжимо спочатку до ліфту і активуємо його. Тут же бачимо новий хід, заходимо в нього і переходимо в інший вимір, вочевидь. Ну і нарешті забираємо справжній меч, а після того рухаємося далі.
Ось та сама цікава плита, на яку звертала увагу Паймон, відкривається, і ми маємо прохід нижче. Шкода проходить як по гідромімікам, так і по самій океаніді, тобто можна бити і так, і так. Якщо у вас є лучник, як у мене, наприклад, Йоімія, то це дуже зручно. Починається акт три, вже залишилося трошки до кінця, <laughs> не переключайтесь. До речі, отримуємо п'ятдесят примогемів і також досягнення. Тут ми йдемо далі і знайомимося з дівчиною, яку звати Маріан. Вона нас пригощає. Якщо ви перед цим проходили завдання з Мамер, то, я думаю, ви вже чули це ім'я. А якщо ні, то обов'язково після ось цього завдання пройдіть завдання з Мамер. Відео з ним у мене є на каналі, тому вам буде трошки простіше його знайти і пройти, відповідно. А якщо ж ви пройшли вже попереднє завдання, проходите зараз ось це, то наступне завдання це буде кінцівка, яка буде включати в себе кінцівку двох завдань. І завдання з Сеймуром і Мамер, і завдання з Маріан. Також дізнаємося про собаку.
Так, ну і після короткого діалогу ми завершуємо це завдання, отримуємо досягнення, отримуємо тридцять примогемів, а також розкішну скриню. Ну і на цьому все. Таке дуже довге завдання закінчилось. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, то ви можете поставити лайк, підписатися на мій канал. Дякую вам за увагу і до наступних зустрічей. Па-па!